Друзі, доброго дня, я вас вітаю. У нас сьогодні дві блондинки для вас. І було дуже багато питань про навчання. Запросила свою подругу Вікторію, яка відповість на питання. У нас інтерв'ю, записала вона питання, і будемо вдячні за ваші питання, за лайки. Починаємо. Розкажи, будь ласка, по-перше, дякую, що ти прийшла. Це у нас такий цікавий досвід вдвох. А, на яке навчання ти ходила?
Дякую тобі за запрошення, я дуже рада. Я навчалася на менеджера з продажу оптова торгівля. Німецькою звучить це Kauffrau im Groß- und Außenhandel.
Угу. Як взагалі ти попала в Німеччину перед тим, як ти почала це навчання?
Цікава історія. У дві тисячі шістнадцятому році я познайомилася з моїм чоловіком теперішнім. У вісімнадцятому році я переїхала сюди і працювала нянькою, робила програму Au Pair, а потім уже в дев'ятнадцятому почала навчання Ausbildung. От така моя історія.
Угу.
У вісімнадцятому році ми одружилися.
А чого ти вдома не сиділа? То ж кажуть, наприклад, такий є міф. Зараз ми з вами все будемо питати. Ну, то ж кажуть, що чоловік працює, а жінка красива вдома. Чого ти вирішила вчитися? Що таке?
Ну, це великий міф, дійсно. Ви не думайте, що якщо ви вийдете заміж за німця чи взагалі за кого-небудь, то ви будете сидіти вдома, нічого не робити. По-перше, рівень життя тут набагато вищий і, відповідно, ціни на все вищі.
Угу.
Потрібні гроші на все. І сидіти вдома, ну, я не можу, по-перше, це мені буде скучно.
Угу. Угу.
Я не знатиму, чим себе зайняти. Я вирішила навчатися того, що треба якось було підлаштовуватися, інтегруватися в суспільство.
Угу.
Якщо ви не будете знати мови, не будете ніде працювати, ви ніколи в суспільство не інтегруєтесь.
Угу.
Це нереально.
Угу. Який був в тебе рівень мови взагалі, от повинен бути рівень мови для того, щоб почати навчання Ausbildung в даному випадку?
Коли я переїхала до Німеччини, в мене був рівень А один.
Угу.
Тобто це я могла сказати, як мене звати.
Sonne scheint, да?
Sonne scheint, das Wetter ist schön, danke schön, більш нічого.
І все. Угу.
Тобто вже я вчила мову у німецькій родині.
Угу.
Ходила в школу мовну, ФАУ Х С.
Volkshochschule для, для тих, хто не знає.
Так.
І який в тебе був тоді рівень, коли ти пішла на навчання?
На навчання в мене був С один.
Угу.
Я здала екзамен, у мене є сертифікат, який підтверджує мої знання німецької.
Угу.
Я ходила тут недалеко біля мене містечко, місто Гайдельберг, і там теж була ще одна ФАУ Х С.
Угу.
Туди я ходила півроку після моєї програми, а вже потім пішла і на навчання, бо рівень був достатній.
Угу.
Для Ausbildung потрібно рівень мінімум бе два, краще це один, бо лексика буде специфічна, буде важкувато.
Угу. Точно, да. Я про, я про це також казала, про Muttersprache, про специфічну лексику. Добре, ти почала навчання. Взагалі, як ти шукала цей Ausbildung?
Взагалі шукала в інтернеті.
Угу.
Зараз доступ до інформації всім доступний.
Угу.
Можна подивитися на сайті Indeed, або на сайті Azubiyo, або ж на сайті біржі праці Arbeitsagentur.
Угу. Які потрібні документи для цього?
Для цього потрібні наступні документи. Lebenslauf, українською резюме, Anschreiben – це такий своєрідний мотиваційний лист, де ви описуєте, чому ви хочете почати навчання саме в цій фірмі чи в цій установі.
Угу. Угу.
Потрібна фотографія обов'язково ваша, потрібні ще деякі документи, такі як ваш паспорт, сертифікат знання мови, це все ви відскануєте.
Угу.
Є тут в Німеччині теж такі, в принципі, пункти, фірмочки, так, де все це можна зробити.
Маленькі фірми, я, да, де можна робити це все. Copyshop їх називають, якщо я не помиляюся.
Так, так, копішоп.
Угу. Е, взагалі, е, значить, такі питання. Я тобі задаю два, а ти подумай, як ти їх розкажеш. Перше питання – це буде е, початок навчання, там, я не знаю, в середині року чи в кінці, і структура навчання, як оце все впливає.
Добре. Добре. Я робила Ausbildung, це дуальна система навчання. Це означає, що ви будете в двох місцях. Це в школі навчатися і на роботі працювати. У мене було так, що я три дні була на роботі в офісі і два дні в школі.
Угу.
Починається навчання в основному першого серпня в цих kaufmännischen Berufen, те, що зв'язано з купівлею, продажем, в основному першого серпня починається.
Угу.
Я б радила готуватися зарані до вступу, за декілька місяців хоча б, бо збір документів триває трошки, поки ви всі відбіркові тури пройдете, бо, в принципі, і співбесіду потрібно пройти.
Триває, да, поки... Угу, угу.
Це теж там, вона відбувається трішки інакше, ніж в Україні.
Поки дадуть термін на співбесіду, то вже зрозуміло.
Так, так.
Тобто ти ходила в фірму і ти ходила, значить, в школу, да?
Так.
Скільки днів туди, скільки днів сюди?
Три дні на роботі я була повних, два дні в школі, але бувало таке, що, наприклад, якісь дні були неповні в школі, потім після школи я ще їхала на роботу.
Угу. Тобто це не було такого, школи немає, ми пішли сачкувати.
Такого немає.
Нема. А що, що не можна сачкувати?
Вся інформація буде передаватися далі і фіксується.
Угу. А, скільки триває навчання?
У мене було три роки, три повних.
Ага, а якщо дівчинка гарно себе поводить, можна скоротити навчання, або в неї ще двадцять п'ять дипломів, які вона привезла з України. Що можна зробити в такому випадку?
Дуже гарне питання. Можна, але залежить від багатьох факторів. Ем, Найперше, якщо ви гарно навчаєтесь, у вас гарні оцінки, успішність хороша в школі, і оцінками можна це підтвердити, вчителі теж е, схвальні відгуки про вас говорять, дають.
Угу. Угу. Дають, да? Угу.
Коли ви здаєте такий собі проміжний чи проміжковий екзамен, він називається німецькою Zwischenprüfung, і ви здасте його нормально, щоб у вас було набрано хоча б сімдесят відсотків із ста
Угу. Чекай, а коли я його здаю?
в середині навчання, якраз через півтора року.
Півтора року. Добре, дякую.
Так.
Угу.
І потім, якщо ваш шеф чи ваш куратор, наставник теж погоджується, можете скоротити на півроку.
Угу. Да. Угу.
По закону можна на півроку, на шість місяців, так.
Скоротити, да?
То потім ви пишете заяву, віддаєте його вашому відділу кадрів, вони там вже цим займаються.
Угу.
Але може бути таке, що ваш шеф скаже: кіна не буде, ну, краще залишайся ще півроку довше, їм вигідніше, бо менше платити.
Кіна не буде, да? Окей.
Таке теж може бути, тому не розчаровуйтесь, якщо раптом скажуть ні.
Скажуть ні. Ем, За твій... Скільки чоловік взагалі в групі було в тебе? От в школі?
двадцять чотири.
Скільки закінчили? Якщо можу спитати?
двадцять.
двадцять. Тобто, ну, чотири, в принципі, за, за три роки чотири людини це нормально. Скільки з них могли скоротити навчання?
Дві людини з класу.
Дві людини дозволили. Угу. Е, чи є в нас про випробувальний термін? Да, от.
Так.
Угу. І що з ним робити?
Чотири місяці він триває.
Угу.
Це, в принципі, дуже хороша штука. Я вважаю, і для учня, і для фірми.
Угу. Угу.
Ви якраз дивитесь, чи ви підходите один одному, чи взагалі, чи взагалі вам ось ця діяльність до душі. У вас є чотири місяці, і коли закінчується випробувальний термін, потім вам це теж повідомляють офіційно, не письмово, але в усній формі кажуть: ми вас вітаємо, випробувальний термін для вас закінчено, тепер уже можете у нас залишатися.
Угу. Угу. Ви можете. Угу.
У вас, що цікаво, якщо ви десь накосячите, вас можуть звільнити без ніякої причини під час випробувального терміну.
Угу.
Або якщо ви скажете: не хочу, це не моє.
Не хочеш. Дивись, я людина креативна. Як я можу накосячити в цій професії за чотири місяці? Дай пораду.
<laughs> Клас! Ви можете, наприклад, неправильно рахунок виставити там. Ну, якщо рахунок був там, наприклад, на тисячу євро, а ви виставили на дві, нікому не сказали, і воно так пішло, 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 а потім Клієнт телефонує, або там щось не так, або ви взяли трубу, порізали на малесенькі такі трубочки і нікому теж не сказали, гроші хто буде повертати.
Угу. Угу.
І якщо це, наприклад, їх десять штук, коли ви, наприклад, зробите якийсь збиток фірмі на три тисячі євро, вас ніхто не буде питати, вас просто звільнять.
Угу. Так що, якщо збиток робити, то менше, ніж три тисячі, ні, ну, звісно, краще взагалі не робити.
Краще взагалі не робити.
Е, Ти сказала таке цікаве слово, як куратор. Що він такий, хто він такий, як його вибирають, чи ти вибираєш, чи взагалі?
Ну, із свого досвіду скажу так, у мене це був мій е, шеф, і він у мене був, так сказати, ну, формальним куратором, бо в нього був спеціальний документ, сертифікат, називають його в німецький Ausbilderschein.
Угу. Mm.
Людина, яка має право взагалі навчати когось інших.
Інших, да. Це є також в інших професіях.
Так само, так?
Угу, да.
І, ну як, він там більш був як наглядач, навчалася я просто з колегами, які мені щось показували.
Угу.
До нього я ходила чисто, коли це були формальності, чи якісь повернення, чи, наприклад, звіти підписати тижневі.
Ну, він був за бюрократичну роботу відповідав.
Бюрократично, так.
Ага, тобто такий бюрократ. Ем, якщо, наприклад, проснулася ти зранку, болить в тебе горло, рученьки тарапнуть і все остальне, що робиш?
Ну, саме найперше потрібно повідомити людей на роботі. У мене було так, порядок дій. Телефонуєш шефу,
Угу.
говориш, яка причина, і говориш, чи ти йдеш до лікаря, чи ти лишишся вдома. У мене було дозволено один день не йти до лікаря, з другого дня маєш принести довідку.
Угу. Лікарняний, да?
Але просто порада для всіх, краще в перший же день ідіть до лікаря, щоб потім деякі колеги не могли сказати, ой, а ви знаєте, то вона ж без цього там ніякого ні документу, то вона просто просачкувала, просто не захотіла.
Угу.
І таких людей дуже багато є. Я раджу в перший день йти до лікаря і говорити, болить голова, чи може горло болить, чи може спина болить, ідіть до лікаря, не бійтеся. Потрібно було повідомити, що відділ кадрів, і якщо це шкільний день і ви не йдете в школу, ще обов'язково класному керівнику повідомити.
Угу. Угу.
І потрібно, як ви прийдете на роботу, підписати теж у шефа пояснювальну записку, чого вас не було в школі, із печаткою мокрою, з усім. Бо не можна школу пропускати, там теж є закони.
Угу. Слухай, від того, що ти мені розказала, я вже хвора стала.
Чому? Ні-ні, <laughs> це, це досвід.
Це така процедура, ні, ну розумію, ну це така процедура, воно так воно звучить, прям, я, я хворіла, мене вже голова перестане боліти, поки я буду знати, що мені там треба робити. Так, це ми з тобою, значить, відповіли. Дивись, ам, Давай, а, гроші. Слухай, саме ва- важливе питання. Давай так, по-перше, скільки, ти можеш сказати, да, скільки це офіційно?
Можу, звичайно.
Три роки, да.
Добре. Ця інформація теж доступна вам усім в інтернеті. Ви можете ввести так само професію і Vergütung, тобто гроші, які вам будуть платити, так як стипендія у нас, тільки це платиться від фірми, не від держави.
Угу, угу, угу.
Перший рік у мене було дев'ятсот п'ятдесят євро бруто, а нетто це було сімсот п'ятдесят.
Угу.
В другий рік у мене було тисячу бруто, нетто десь вісімсот п'ятдесят. А ось в останній рік, третій, у мене було тисяча сто бруто, дев'ятсот п'ятдесят нетто.
Угу. Окей. А, дивись, що ти вивчала? Я розумію, що предмети на німецькій мові.
Так.
Давай кажи якийсь еквівалент, просто кажи німецьку мову і поясняй українською, що то таке, щоб ми не дуже багато часу витрачали. Розкажи, що ви там вивчали.
А на першому курсі були такі предмети: Deutsch, німецька, English, англійська, Wirtschaft, в принципі, економіка, так, і G K, це, в принципі, як про, про все, що взагалі робиться зараз у світі.
Угу, угу, угу. Економіка, да? Угу.
Ми про новини говорили, про, про те, що актуально, політологія, так.
Коротше, політологія, яка була колись при Радянському Союзі.
Так.
Хорошо, що ти робила тоді? Получається, ти ходиш в школу, да, і ти ходиш на роботу. Що ти прийшла зразу і робила на роботі?
А, почекай, ще дуже важливий предмет був облік. Всі три курси.
А, ну да, забули. <laughs> Да.
Це
Ну, то таке.
був облік, я вже його й забула.
Да, хорошо, робила це.
Що я робила на роботі?
Да, що ти там робила?
Ой, каву пила весь день.
Понятно.
Та ні, от о, приходите на роботу. Найперше, що ви робите, ви, звичайно, повинні своїм чіпом, там, там є така спеці... там такий спеціальний годинник, в принципі, був, вам треба обов'язково залогінитися, в принципі, що ви прийшли на роботу. Торк чіпом, ви вже є на роботі.
Угу.
Потім найпершим, що я робила, виставляла рахунки в системі. Тобто всі оці замовлення, які вже доставили, потрібно було виставити рахунки. В принципі, вся система, де я була, вона вся мануальна, там автоматично нічого не відбувалося. Називалася система, в якій я працювала, Navision. Є ще S A P, може хто чув. S A P більш популярна, Navision така, ну, не дуже вона, якщо порівнювати.
Дуже.
W W S – це Warenwirtschaftssystem, в принципі, система, де всі процеси підприємства, там все можна робити.
Угу. Слухай, можна я те щось питати? Дивись, от я прийшла в перший рік, да, я вивчу школу, а коли ти починаєш працювати?
Так.
Одразу паралельно?
Відразу, так, все паралельно.
А якщо я не вмію ці рахунки виставляти, як ти навчилася?
Ну, Питаєш у колег, вони показують, але що
Тобто ти була с- взагалі, ну, стерильна, ти до цього ніколи це не робила. Ти просто прийшла і почала працювати.
ніколи.
Поняв? А, ага.
Треба було, Лен, я хотіла трошки розказати, замовлення, оформлення замовлень, потім це все контроль. Багато, що я робила, це за- повний контроль. І також відповідати на дзвінки, писати листи.
Угу.
Це все дуже багато роботи з людьми, і багато треба було телефонувати.
Угу.
І перший рік, що було мені дивно, все роздруковувалось повністю. Це вже на другий рік перейшли на цифрові якісь штучки, на без друку.
Угу.
Це настільки облегшило роботу.
Це було так в тебе.
І треба було теж мені, наприклад, ти як учень, на тебе спихають, в принципі, все те, що ніхто не хоче робити.
Ну, тобто, як завжди, да. Тобто, як було. А, давай також ще питання про одяг. Якийсь дрес-код є?
Обов'язково. Потрібно більш нейтрально так одягатися, я б сказала, навіть строго.
Угу.
Я маю на увазі, краще одягайте щось таке синє, чорне, сіре, темніші кольори, без глибоких декольте, це теж важливо, в рамочках, не, не носити міні, краще одягайте штани, якісь брюки.
Ну, в рамочках таке, да, да. Угу.
Ну, як на мене, це не має бути таким, я не думаю, що це в усіх офісах так строго, як у мене було.
Угу.
Я думаю, залежить від фірми. Тому ви не налаштовуйтесь на те, що зараз прийдете, і у вас теж буде прям так строго-строго. Може, у вас так і не буде.
Просто в тебе. Угу.
І з, з цим, наприклад, з волоссям краще в пучок зібрати.
Угу, угу. Як балеріни, коротше, да.
Як, ну, не те, що як балеріна, ну просто, бо деяких, ну, деяких може це, наприклад, дратувати, а також...
Ну, що ти не так діта. А, дивись, а, а давайте зараз підемо трошки по таким. Дивись, таке питання, ким ти будеш працювати, чи можеш працювати, коли ти здобула цю освіту? Якісь установи назви, от, наприклад, не знаю, там Aldi, Lidl, да? Просто щоб люди розуміли е, на пальцях, де воно.
Угу. Добре.
Скажи.
Після навчання ви можете, так як що українською, то це менеджер з продажу, так? Це ви можете, в принципі, в будь-якій фірмі працювати. Наприклад, в тому ж самому, як ти сказала, Кауфланді, Лідлі або ж Джон Дірі, наприклад, теж.
Угу.
Там, де куди треба, та на капрі, на капризоні теж можна працювати. В принципі, вам не важливо, що ви будете продавати, чи це вікна, чи це якісь матеріали, чи це двері, взагалі.
Двері. Угу.
Що вам душа забажає, ви знаєте принципи, як оформлювати замовлення, а що ви вже продаєте? Хоч і одяг, хоч і труси, я не знаю.
Можна. Все, що завгодно.
Неважливо.
Зрозуміло, дякую. І тепер ми завжди на моєму каналі торкаємося психологічних тем. І е, от я часто вам кажу, наприклад, да, друзі, у відео, що Піти в джоб-центр і відправити заяву – це одне, так само навчатися, подати заяву – це одне. А психологічний стан, оце все навчання німецькою мовою, відносини з колегами, це є дуже таким важливим аспектом, і ви його не прочитаєте в книжках. Тому для мене було дуже ще важливо себе спитати, взагалі психологічний стан, чи важко навчатися, відносини з колегами, чи є таке, що ми прям, як то кажуть, eine Seele, да, одна душа з колегами, чи потрібно, може, себе в рамочках тримати, да, по відношенню до колег. Взагалі, от можеш, будь ласка, цей психологічний стан описати і дати поради конкретно, що робити?
Дякую за твоє питання. Дуже, дуже доречне воно. Ем, Я би радила більш в рамках себе тримати, не відкриватися. Я маю на увазі, говоріть про роботу, про погоду, не набридайте їм дуже сильно. Наприклад, такого якось ви прийшли в нас, те, що для нас було нормально прийти спитати, ну як там вихідні, як твої справи.
Mm.
Їх це тільки дратувало. Тому в мене було так, що я собі прийшла, сказала Guten Morgen, а тоді після обіду вже як додому сказала Tschüss.
І все було добре, да?
І все було добре. А так вас ніхто не буде зачіпати, там, дратувати. І не, не питайте телефони мобільні у колег, бо вони можуть це сприйняти, ну, типу, ну, що це ти хочеш від мене, там ще щось.
Угу.
Тримайтеся краще в рамках, і німці, їм треба час, вони там через рік будуть, може, да, будуть трохи тепліше до вас ставитися.
Відтаяти, да?
Самі краще не намагайтеся їм сподобатися, бо я бачу, їм таке не дуже подобається.
Угу.
Перший робочий день, ну, як приклад, я ж не знала, я принесла цукерки з України сувенірні, і вони мені просто сказали, хто ж це літом в серпні місяці їсть шоколад. Розумієте, не потрібно цього робити.
Ясно.
Пізніше, якщо там ви вже в колективі, може у вас якісь спільні хобі є, якщо за це зайде мова.
Угу. Угу.
І тим більше ви як нова людина, я б радила просто, може, прислухатися, придивлятися, хто там яку функцію виконує. Бо є багато людей, які доносять.
Угу.
У них це вважається нормою. У нас кажуть стукачі, але тут вважається це нормою, і може людина до вас ем, так посміхатися, а потім піде до шефа і скаже, а ви знаєте, а вона там оце там не поставила підпис, або не знаю.
Угу. Посміхатися, да.
щось там забула зробити.
Угу. І людина буде вважати, що вона щось добре зробила, да? Бо вона на благо, е, це, як сказати, батьківщини працює, да?
Ну, як у нас є таке слово "вислужиться".
Да.
От,
Да. Коротше, ви- з вислугою, да?
з вислугою. Тому ви придивляйтеся, ви тоді будете через рік приблизно, та й раніше будете знати, хто яку роль виконує.
Угу.
Дуже обережно, є й нормальні люди, є такі, може, з ким ви можете потім і подружитися, це все. Але часто на роботі, особливо в офісі, є велика конкуренція.
Угу.
І якщо це стосується грошей або підвищення.
Угу.
У мене на роботі були такі ситуації, коли люди просто за спиною йшли і не давали іншим зайняти цю позицію. Вони якось так аргументували, що я от на цю позицію і, і все.
Угу. Конкуренція.
І виходило, що людину ту не брали, а взяли оцього, хто за спиною пішов.
Не брали. Іншу. А, дивись, таке питання. От зараз е, дуже часто чую, що люди м, аргументують певні невдачі, да, таким чином, бо я іноземець. От е, скільки в тебе в групі було іноземців, да? Просто, ну, приблизну кількість, да? І сказала б ти, що до іноземців якось по-іншому ставилися, чи є по- по-кращому взагалі, от як було з такого е, кута зору?
У мене в групі були всі німці, я була єдина іноземка там. Ем, ну, я не можу так сказати, залежить від людини, залежить також від учителя. Були вчителі, які до мене добре ставились, були, які, ну, не дуже, але потрібно ще не забувати історію. У деяких вчителів е, є не дуже приємні історії, пов'язані з Другою світовою війною, і у них з дитинства закладено, ну, не те, що трошки не, не ненависть, а може трошки таке неприйняття, бо може хтось у родині якогось вбили, бачення, і в Україні хтось загинув, я чула історії.
Угу. Таке бачення, да?
Не сприймайте все це так на свій рахунок. Якщо ви іноземець, це не значить, що ви тут не зможете нічого досягти. Ви просто не здавайтеся, і ви повинні знати, що, ну, ви ж не сто євро, що ви повинні всім подобатися. Якщо ви,
<laughs> Я ж такого не чула. <laughs> Круто.
як, якщо ви людині подобаєтесь, ви будете їй подобатися, незважаючи ні на що. А якщо ви не подобаєтесь, то ви.
Угу. Ти вже нічого не зробиш. Добре. А, дивись, ми з тобою вже по всьому плану пройшлися. Напевно, останнє питання. От е, ти пройшла вже три роки, да? Здала екзамен. А, от що б ти сказала, що тобі допомагало триматися тих три роки і мотивувати? От що б ти дала людям, щоб вони от три роки ці протрималися чи там навчалися взагалі? От якусь одну таку пораду.
Тримайтеся, бо ви за ці три роки багато чого вивчите для себе. Німецьку культуру, німецьку мову, специфічну лексику. Ви будете добре знати закони. От, і ще у вас буде німецький диплом, і у вас буде Arbeitszeugnis німецької фірми. Ви потім зможете собі знайти хорошу роботу, просто до...
Да.
просто ви будете потім, так сказати, ну, підковані в багатьох аспектах. Мені дуже сподобалось ем, плани, в такому плані про закони. Ми багато в школі вивчили німецьких законів, як що функціонує, куди звертатися, чого звертатися.
Угу. Загальне ти маєш на увазі, да?
Загальне.
От іменно в школі, що це не тільки специфічно вузький профільний, да?
Ні.
Це взагалі допомагає от інтегруватися. Да?
І порада теж, якщо, може, вас там на роботі так діймають, може, ще якось не можете ви це все. Просто думайте про ціль. Мені, до речі, Лена, ти колись радила книжку «Klare Ziele», там, де чіткі цілі.
Угу.
От вона мені теж дуже допомогла.
Угу.
Треба фокусуватися на цілях. І, можливо, якщо вам зараз важко, то вам пізніше буде легше. Бо якщо у вас не буде німецького диплому, ну от скажи, ну буде важко.
Буде зовсім інша ситуація. Так, я, наприклад, своїм українським дипломом нікуди, а зробила освіту в Німеччині із дипломом вихователя. Я змогла і е, далі на психолога вчитися, і знайти роботу як Integrationscoach, і як е, супроводжувач, та, тобто варіантів багато. Добре, дякую тобі велике. Якщо у вас будуть питання, е, ти ж на мене теж підписана, да?
Підписано.
Е, Тоді просто-напросто заходьте під відео, пишіть якісь питання до Вікторії, і ти тоді просто відповідай, або пишіть мені в приват, я тобі переадресую, і якось ми з вами е, зможемо зв'язатися, і е, тоді ми зможемо далі відповідати на питання. Велике тобі дякую, всім дякую, до наступного разу.
І тобі дякую.